Слава Богу. Коли біжать, дзвенять струмки, і здалеку вертаються додому жайвір, ластівки, і сонечко всміхається. Коли з-під снігу на узліссі до сонця ніжно тянуться найкращі проліски поліські з весною зустрічаються, тоді лунає скрізь хваління, тоді ми всі святкуємо святе Христове Воскресіння. Радієм, торжествуєм, найбільше диво з усіх див в Ариматеї сталося. Багатий гріб враз опустів, лиш пелени зосталися. А де ж Ісус? Його нема, нема. Марія гірко плаче, розбита горем геть сама, і Господа не бачить. А він до неї ніжно мовив: Маріє, і було те слово миліше всіх на світі слів. Він зрозумів її печаль, її тривогу, таке можливе тільки Богу. Ось він, живий, стоїть Месія, яке то щастя для Марії. І нас Христос воскреслий кличе, Він знає кожного в обличчя, Він знає наші імена і хоче щастя дати нам. Прийдіть до Бога, люди всі, спасіння знайдете в Христі. Христос воскрес, щоб ми жили і з Ним у вічності були. Хай пісня лине скрізь, усюди, нехай прославлять усі люди. Найбільше чудо із чудес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Амінь.